Дев'ятниця до Різдва Христового, день перший. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди у мою душу. Нехай дитятко Ісус буде Господом твого серця, нехай постійно супроводжує тебе своєю ласкою і нехай підтримує тебе, перемінює на краще твоє серце, а в кінці нехай учинить, аби воно було лише для Нього. Наближається свято Божого народження. Появляється нагода, щоб винагородити потребі серця і висловити найкращі побажання в солодкому і повному доброти Ісусі. Що скажу, як висловлю побажання перед яслами дитятка Ісуса? Мій брате, прагну ті побажання висловити у молитві, щоб завершилося навернення серця до Ісуса, щоб відбувся зріст у святості та щоб Господь наповнив тебе духовною радістю. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати Тебе цілковито, любити Тебе і служити Тобі, повністю скоряючись Тобі та Твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, котрий Ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі Твоєї любові, як жертва любові, щоби Ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка Тобі за любов, яку Ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервичка до дитятка Ісуса.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави.
Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.